Ну і поки ти телефонуєш, я все-таки нагадаю про те, що Дмитра Булатова досі не знайшли і справу щодо його зникнення.
Алло, Юлія.
Да.
Добрий вечір. Це громадське.
Добрий. Так, давайте, слухаю вас.
Це та, громадське, Роман Скрипін. З приводу Ігоря Кобзаря і Андрія Шми... Шмендюка.
Да, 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 да.
Розказуйте все, все, що знаєте. Ми, власне, для цього телефонуємо.
Отлично. Мы знаем, что они находятся внутри, в здании Дарницкого РОВД. Находятся там с четырёх часов, их привезли с Братиславской с Б С П. Несколькими машинами дежурим рядом, чтобы установить место, куда их привезут после, и, собственно, узнать э, решение, которое будет принято там по ним. Э, адвокат Игоря уехала, адвокат Андрея уехали. Адвокатов их, те, которые были им назначены, их сейчас нету внутри в здании. Э, выходили на связь, э, выходил на связь Игорь, говорит, что они там внутри, да, они, ну, как бы, что они находятся здесь точно, потому что были сомнения. Вот, а, где-то минут двадцать назад с территории РОВД выехал автозак. Именно тот, на котором привозили ребят, ну, потому что за ними следили с Братиславской. Мы поехали за ним, они ехали очень медленно, на Бажана, на съезде с Бажана начали сбрасывать, остановились возле гаишников, мы их обогнали, ну, потому что могли сразу за ними останавливаться. И они свернули с Бажана обратно сюда. Мы вернулись за ними, в общем, автозак находится снова на территории РОВД. Мы не знаем, были там наши ребята или нет, пытались они их вывести или просто проверяли, есть ли за ними, ну, не будут ли блокировать машину, мы этого не знаем. Вот. Машины наши видели точно, потому что мы ехали прямо за ними. Стоим, ждем.
Ясно, так, автозак поїхав собі, поїздив і повернувся, та? Так, як, як ніби...
Так, автозак поїхав коло, він виїхав з Кошиця на Бажана і знову на з'їзді на,
Угу. Угу. Ні.
на з'їзді на Харків'янка і вернувся знову.
Я зрозумів, та, це як ніби корова на пасовище сходила і повернулася до хати, знаєш, щось.
Так, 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 так. І зараз е, нас було три машини, ми поїхали за ними. Зараз одну машину хлопці поїхали поміняти, щоб, ну, була змога знову за ними поїхати. Тому що машина велика, помітна. Ми залишилися з дівчатами <laughs> на маленькій машині на одній під е, територією тут.
Ясно. Ну, бажаємо вам успіхів, і якщо що, інформуйте, тому теж хочемо знати, бо...
Якщо що, будь ласка, дайте якусь інформацію, можливо, хтось, дуже потрібні зараз люди на машинах, щоб ми могли проконтролювати, щоб куди не відвезли.
Що, ваш телефон дати в ефірі? Алло.
А дайте, будь ласка, просто хоча б інформацію, що тут потрібна підтримка. Дуже потрібна, тому що ми зараз у машині.
Так, а, а куди їм, ну, до кого звертатися? Нам? Я можу ваш телефон.
Так, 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 давайте мій номер телефону.
Та, телефон Юлі нуль дев'яносто три вісімсот п'ятдесят сім один дев'ять дев'ять дев'ять. нуль дев'яносто три вісімсот п'ятдесят сім один дев'ять дев'ять дев'ять. Все. Дякую. До побачення.
Дякую вам, до побачення.